Все більше і більше комп'ютерна техніка проникає у різні сфери людського життя. Тому сьогодні вже неможливо уявити роботу обліковця чи секретаря без комп'ютера. Чудовим помічником стають різні сучасні електронні пристрої для кухарів і офіціантів під час обслуговування клієнтів, продавців та касирів, вишивальників під час роботи на сучасних вишивальних машинах з інтегрованим комп'ютером, закрійникам у моделюванні різних виробів, живописцям, замінюючи мольберт, перукарям у підборі та моделюванні зачісок, автослюсарям у діагностиці автомобіля, трактористам та працівникам багатьом інших професій, без яких людство не може існувати. В умовах інформатизації усіх сфер сучасного суспільства актуалізовуються потреби соціально-економічної сфери в керівниках з високим рівнем інформаційної культури, здатних до постійного професійного росту, соціальної мобільності та ефективної інформаційно-аналітичної діяльності при управлінні навчальним закладом. Інформаційна компетентність керівника професійно-технічного навчального закладу – це сукупність теоретичних знань, практичних вмінь у галузі комунікативних і комунікаційних технологій. Забезпечує здатність орієнтуватися в інформаційному просторі, формувати та розвивати інформаційний простір свого ПТНЗ, використовувати інформаційні технології в управлінській діяльності, здійснювати пошук, критично оцінювати, зберігати та передавати інформацію за допомогою різних засобів, методів і форм інформаційно-аналітичної діяльності. Використання хмарних технологій, які надають користувачам інтернету доступ до комп'ютерних ресурсів сервера і використання програмного забезпечення як онлайн-сервісу, відкривають нові можливості управління навчально-виховним процесом, науково-методичною роботою та в загальному результаті навчальним закладом. Сьогодні, працюючи з сучасними комп'ютерними та електронними пристроями, користувачі глибоко усвідомлюють можливість зробити свій внесок у тій чи іншій сфері діяльності за допомогою різних інтернет-сервісів. Мережа інтернет є джерелом найрізноманітнішої інформації. Виходячи з навчальної мети, це можуть бути, наприклад, освітні ресурси, яких нині є багато і в подальшому кількість їх збільшується. Майже всі навчальні заклади, дослідницькі установи мають свої сайти, які постійно поповнюються інформацією. Корисними є інтернет-ресурси, які використовуються для одержання подальшої освіти, вибору професії та сфери діяльності, постійного підвищення фахових знань, кваліфікацій та іншого. Найбільшого розвитку набуло дистанційне навчання з використанням інтернет-технологій, яке носить назву «дистанційне є-навчання» та надає можливість здійснювати вільний запис на дистанційні навчальні курси, самостійне планування навчання, надання свободи в часі, швидкості навчання, відсутності обмеження у часі, а також свободу у виборі місця навчання. Сьогодні існує значна кількість різних мережевих проєктів та олімпіад, умови участі яких розміщені на сайті, конкурсів, і кожний бажаючий має можливість прийняти в них участь. Використання інтернет-технологій знімає територіальні обмеження і відкриває необмежені можливості участі в дистанційних заходах для всіх бажаючих.
Використання інформаційно-комунікаційних технологій дозволяє значно поліпшити процес пошуку та одержання необхідного видання читачу електронної бібліотеки. Як правило, віртуальні бібліотеки надають своїм користувачам практично ті самі основні послуги, що й традиційні бібліотеки: доступ до каталогів бібліотеки з організацією пошуку та формування переліку замовлень, організацію доступу до бібліотечного фонду, який представлений електронними аналогами різних видань, книг, журналів, газет та іншого. Потрапивши до віртуального інформаційного середовища, бібліотеки відразу ж пристосували ще один вид бібліотечної послуги – книжкова виставка. Кожна бібліотека прагне до максимального розкриття змісту своїх ресурсів для користувачів, і дієвим засобом впливу на формування читацької уваги є організація віртуальних книжкових виставок. Одним із можливих підходів до використання мережі інтернет з навчальною метою є використання структурованого підходу, який надає можливість учням працювати в інтернет більш продуктивно, поєднуючи та комбінуючи різноманітні інформаційні ресурси, використовуючи здібності та навички проблемного мислення. Однією з таких технологій є проектна технологія навчання з використанням ІКТ. Тому використання в навчальному процесі проектної технології та інтернет, веб-квестів значно змінює навчальний процес, підвищує його якість, сприяє розвитку інтересів учнів, активізує їх діяльність на заняттях. Враховуючи той факт, що у навчальних закладах особливе місце займає дослідницька робота учнів, заслуговує на увагу інтеграція методу проектів з використанням інтернет і рольових ігор. Саме такий вид проектів і називають веб-квестом. За своєю організацією веб-квести є досить складними. Вони спрямовані на розвиток в учнів навичок аналітичного творчого мислення. Викладач має володіти високим рівнем предметної, методичної та інформаційно-комунікаційної компетентності. В початковому етапі викладач проводить підготовчу роботу, знайомить учнів з темою, формулює основну проблему. Учні розподіляють ролі в команді. Завдання веб-квеста є окремими блоками питань і переліками адрес в інтернеті, де можна отримати необхідну інформацію. Наступним є етап оформлення результатів, у межах якого відбувається осмислення проведеного дослідження. Робота передбачає відбір значимої інформації, представлення її у вигляді слайд-шоу, буклету, анімацію, постеру або фоторепортажу. І завершальним етапом є оцінювання, однак обов'язковим для веб-квесту є попереднє оголошення його критеріїв. Робота керівників у такому варіанті проектної діяльності, як веб-квест, урізноманітнює процес розвитку інформаційної культури, робить його органічно інтегрованим із інформаційно-аналітичною діяльністю та цікавим. Засобами веб-квесту можна повністю реалізовувати різні специфічні методичні прийоми, однак слід чітко дотримуватися визначеної структури веб-квеста. Ще одним зручним і необхідним сервісом є платформа для проведення вебінарів. На сьогодні є багато платформ, як платних, так і безкоштовних, з різними функціоналами. Вебінар – це сучасна форма навчання, яка проходить з використанням інтернет-технологій. Обравши зручну для себе платформу для проведення вебінару, достатньо зареєструватись, наприклад, на Prufmi це досить проста процедура, і можна створювати свої вебінари.
Платформа дозволяє проводити онлайн-презентацію PowerPoint, тренінги, синхронно переглядати сайти, відеофайли і зображення, спільно працювати з документами та різними додатками. Є можливість малювати поверх демонстрованих документів, проводити опитування і демонструвати ролики з YouTube чи довільних сторінок в інтернеті, гнучко управляти правами усіх учасників та імпортувати їхні списки. У вебінарі можуть брати участь від одного до декількох сотень чоловік. З них один або декілька виступають як ведучі вебінара-спікери. Крім того, нещодавно на цій платформі з'явилась функція відеозапису вебінарів, а тому є можливість переглядати проведені вебінари. В залежності від того, з якою метою використовуються інтернет-ресурси, їх можна класифікувати за такими ознаками: для самостійної роботи учнів, використання з метою підготовки викладача до занять, для самоосвіти педагогів, використання з метою організації практичної роботи на занятті, а також для організації позаурочної роботи з предмету та інші. Стрімкий розвиток інформаційного забезпечення на основі веб-платформи супроводжувався появою величезної кількості різноманітних ресурсів, що підтримують різні потреби і активність людей, з особливою повагою ставляться до користувачів, розглядають їх як авторів і співавторів мережевого контенту. Отож розглянемо сервіси Веб 2.0 та можливість їх використання у навчальному процесі. Засоби для збереження закладок Delicious – це засоби для збереження посилань на веб-сторінки, які регулярно відвідуються учасниками мережі. Такий засіб надається і звичайним браузером, за допомогою якого користувач переглядає інтернет-ресурси. Однак нові соціальні засоби збереження закладок мають принципові відмінності. Мережевий щоденник пропонує такий блог-інструментарій, який дозволяє будь-якому користувачеві оперативно і вільно обмінюватись інформацією через мережу, додавати записи, зображення або мультимедіа. За аналогією з особистими щоденниками, блоги називають мережевими, і для них характерна можливість публікації коментарів відвідувачами. Той, хто створив блог або блогер, може керувати доступом до своїх записів, робити їх приватними або відкритими для всіх бажаючих, або ж для певного кола користувачів. Блогери можуть об'єднуватися у співтовариства і організовувати спільні записи та обговорення. Соціальний сервіс WikiWiki дозволяє будь-якому користувачеві редагувати текст сайту, писати, вносити зміни, видаляти, створювати посилання та нові статті. Достатньо лише зареєструватися. Яскравим прикладом є Вікіпедія – відкрита багатомовна онлайнова енциклопедія, яка побудована на вікі-технології.
Цікавими у навчанні є соціальні геосервіси, які дозволяють знаходити, позначати, коментувати, постачати фотографіями різні об'єкти у будь-якому місці на зображенні земної кулі із досить високою точністю. За допомогою мережевих карт знань можна відобразити процес загального системного мислення з використанням схем. Також може розглядатися як зручна техніка альтернативного запису. В перекладах термін може звучати по-різному: карти розуму, карти пам'яті, інтелект-карти, майндмапи. Серед сервісів побудови карт знань, що з'явилися в мережі останнім часом, найбільш простим є сервіс Bubble. Існують і так звані соціальні пошукові системи, які дозволяють користувачам самим визначати, в якому напрямі вести пошук, які сайти переглядати насамперед, на які слова звертати першочергову увагу і як представляти знайдені результати. Соціальні сервіси для спільної роботи з документами різних форматів орієнтовані на організацію спільної роботи з текстовими, табличними документами, корпоративними завданнями. Так, наприклад, можливо організувати спільне редагування документа в мережі інтернет декількома користувачами одночасно. При цьому всі зміни будуть зафіксовані за часом їхнього внесення та за змістом змін. Соціальні фотосервіси та відеотеки – це сервіси для зберігання мультимедійних ресурсів, які дозволяють безкоштовно зберігати, класифікувати, обмінюватися цифровими фотографіями, аудіо і відеозаписами, текстовими файлами, презентаціями, а також організовувати обговорення цих ресурсів. Сьогодні пропонуються різні форми проведення занять з використанням інтернет-сервісів, такі як презентація, дослідження, віртуальний експеримент, лабораторні роботи, тематичні проекти, електронні вікторини, контроль знань, мережеві проекти, індивідуальні навчання. Можливі такі форми проведення занять, як мережева гра, віртуальна екскурсія, прес-конференція, творчі звіти, дистанційні олімпіади, веб-квести та багато інших. В залежності від призначення педагоги та учні використовують сьогодні найрізноманітніші сервіси. Отож пропоную вам їх короткий огляд. Працювати зі своїми файлами звідусіль із будь-якого пристрою за допомогою сховищ для збереження документів, ділитися файлами та працювати разом з колегами, друзями дозволяють сервіси для збереження документів.
Будь-який.
Із цих сервісів дозволить вам зберегти документи, які містять цінну інформацію, навіть якщо зламається ваш комп'ютер, а також мати завжди їх із собою у відрядженні, на роботі чи вдома, оскільки вони є вашою віртуальною флешкою. На сьогодні існує величезна кількість сервісів для створення та збереження презентацій. Сервіс Calameo дозволяє завантажувати документи з вашого комп'ютера.
та створювати електронний документ для читання іншими користувачами у мережі. При цьому створюється відчуття читання паперового документа, можна перегортати сторінки, відзначати цікаві місця, збільшувати масштаб зображення в журналах, брошурах, каталогах, звітах, презентаціях і не тільки. Можна створювати групи і розміщувати роботи декількох користувачів. Також можна розміщувати даний документ у різних соціальних мережах, відправляти електронною поштою, копіювати адресу та розміщувати за допомогою HTML-кодів у себе на блозі чи сайті. Існує ряд сервісів для створення тестів. Усі вони мають великі колекції різноманітних тестів, які можна використовувати у навчанні. У сервісах можна безкоштовно створювати тести у будь-якій необхідній кількості. Вони будуть доступні онлайн для всіх користувачів. Можна відслідковувати результати по всім створеним тестам. Для того, щоб створити онлайн-тест та розмістити його в інтернеті, не потрібні якісь спеціальні знання. Тест створюється через веб-інтерфейс на сайті, розробляються питання, відповіді до них із зазначенням правильних або оцінками в залежності від обраних відповідей. Досить цікавими для учнів є сервіси для створення дидактичних ігор. Так, за допомогою відомим для багатьох сервісу Learning Apps можна за лічені хвилини створити свою дидактичну гру або навчальну діаграму, скориставшись одним із шаблонів. Однак для початку необхідно обов'язково зареєструватись. Даний сервіс призначений для створення інтерактивних навчально-методичних посібників з різних предметів. Він заснований на роботі із шаблонами. Тематика найрізноманітніша – від роботи з картами до розгадування кросвордів і створення карт знань. Сервіс підтримує декілька мов. Є велика колекція робіт російською мовою. Існує ряд сервісів для створення схем і карт. Дані сервіси використовуються для переробки та систематизації інформації. Є джерелом навчальних матеріалів, місцем для зберігання та обміну цими матеріалами, сховищем посилань на них, а також засобом для вирішення класифікаційних задач. Існує ряд сервісів для збереження закладок. Дані сервіси є зручними для перегляду цікавих для вас сторінок у будь-якому місті, де б ви не знаходились.
Досить
Поширеними серед молоді є сервіси для збереження відео. Однак для навчання їх також дуже зручно використовувати. Найбільшої популярності набув відомий багатьом сервіс YouTube. За допомогою нього можна розміщувати відзняте вами відео у мережі інтернет, а потім ділитися ним, прикріплювати у себе на блозі чи сайті.
Не менш цікавими та популярними є сервіси та програми відеозахоплення з екрану монітора. До речі, однією із цих програм я зараз користуюсь. Надійним помічником у навчанні є сайти і блоги, які створені педагогами. На сьогодні існує багато як платних, так і безкоштовних сервісів для створення сайтів і блогів. За допомогою них педагог може створити своє навчальне середовище з предмета, а учні легко виражати свої емоції за допомогою текстового каналу інтернет-зв'язку. Не менш дієвими для навчання є сховища для збереження фотографій та слайд-шоу. Дають можливість накопичувати різні фотоматеріали та створювати слайд-шоу. Особливої популярності набувають сервіси для створення вікі-газет. Великий інтерес становлять онлайн-дошки, які дають можливість комп'ютерної візуалізації навчальної інформації, вирішують проблему спільної проектної діяльності, дистанційного навчання в сучасному навчальному закладі. Динамічне використання мультимедійної онлайн-дошки Padlet на уроках дає можливість комп'ютерної візуалізації навчальної інформації, вирішує проблему спільної проектної діяльності, дистанційного навчання в сучасному навчальному закладі. Padlet – це така ж дошка, тільки існуюча онлайн. Уявіть собі коркову дошку, до якої можна прикріплювати записки, картинки і фото. Коли дошка готова, можна нею поділитися у соцмережах. Або ж прикріплювати замітки, зображення, фотографії, у тому числі з веб-камери вашого пристрою, файли та посилання на зовнішні ресурси. За необхідності дошку можна роздрукувати або вбудувати її в свій сайт чи професійний блог. І навіть створити QR-код, за допомогою якого можна буде відкрити дошку через мобільний пристрій або планшет. Крім того, є можливість переміщати елементи, збільшувати і зменшувати їх, писати прямо на дошці, налаштовувати фонове зображення і працювати спільно з іншими, експортувати її у різних форматах. Використовувати Padlet можна безкоштовно. Користуватися такою дошкою дуже легко, а можливості для застосування її в навчанні величезні. Відзняте вами відео ви можете редагувати в режимі онлайн за допомогою спеціальних сервісів, не встановлюючи при цьому ніякого дороговартісного програмного забезпечення та відеоредакторів. Чудовим сховищем для аудіофайлів слугують представлені вам сервіси. Усі звукозаписи можна завантажувати та зберігати в мережі інтернет. Надзвичайно популярними на сьогодні стали різні програми для комунікації в інтернеті. Наприклад, програма Viber, яка дозволяє здійснювати безкоштовні голосові та відеодзвінки між смартфонами і ПК, на яких встановлено цей додаток. Також за допомогою неї можна пересилати між користувачами фотографії і текстові повідомлення. Є безкоштовною, простим і зрозумілим інтерфейсом.
Ще одна група не менш важливих сервісів є інтернет-сервіси, за допомогою яких здійснюється онлайн-переклад текстів. Так, наприклад, Google-перекладач може здійснити переклад тексту не лише набір яких здійснюється з клавіатури, але й фрази за допомогою голосового вводу. Для того, щоб скористатися онлайн-перекладачами, звичайно, потрібно виконати три простих дії: ввести текст для перекладу в онлайн-перекладач, вибрати напрямок перекладу, тобто мову і тематику, та натиснути кнопку «Перекласти». Таким чином, онлайн-перекладачі покликані взламати мовний бар'єр між людьми, дати їм можливість спілкуватися, читати новини, блоги, іноземні сайти, вивчати культуру інших країн та подорожувати.